Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже перше квітня. Ну що ж, подивимось, який буде день. Карта дня для нас. Четвірка мечів. А на дні колоди що дев'ятка пентаклів. Дивний, дивний день, тому що я чомусь сподівалася, ну навіть не сподівалася, а чекала якусь іншу енергію, ну тільки не четвірку мечів. Ну що ж, четвірка мечів, так четвірка мечів, зупинка. Можливо, зупинка для того, щоб чогось дочекатися, не поспішати, переосмислити, відпочити. Для когось це медитація, для когось релакс, для когось це, ну, горизонтальне положення. Для когось це м, відпочинок, ну, от, в косметолога, так, на масажі, спа-процедури. Ну і кожному ця зупинка дана для чогось свого. Хтось, щоб відпочити, набрати сил, для, щоб відновити сили, для того, щоб щось обдумати. Тому що мечі – це наші думки, мечі – це інформація, а для когось, щоб спланувати. Тому що на дні колоди в нас дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це підсумок того, що я маю. Результат того, що я отримав. Можливо, хтось отримав виплату, гроші, велику суму грошей. А хто і вам потрібно спланувати, як ними розпоряджатися. Хтось має досить великий ресурс і також є час подумати, що з ним робити, як його використати. Можливо, для когось це буде стосуватися здоров'я, бо пентаклі також це тіло наше, наше здоров'я, і ну, ви думаєте, чи вас щось турбує, і ви плануєте чи обстежуватись, чи йти до лікаря, чи само перейде, чи зайнятися самолікуванням. Ну, тобто така зупинка кожному з нас дана для чогось.
Для аналізу, для відпочинку, для зупинки. Не потрібно сьогодні намагатися, намагатися от щось зрушити, прикладати зусилля. Бачите, що відчуваєте, що не йде, не маєте сили, не маєте бажання. Ну, не потрібно прикладати зусилля, не потрібно намагатися стрибнути вище голови. Ну, енергія дня, спокій, відпочинок, аналіз, роздуми, роздуми, планування, масаж. Що нам буде допомагати? Що нам сьогодні буде допомагати? Вісімка кубків. Наші емоції. Можливо, хтось щось залишив. От, от вісімка кубків – це щось залишати, іти. І туди, куди ви прийшли, ви ще не знаєте, як себе поводити, ви не знаєте, за що братися. І от саме тому такий, така енергія для того, щоб проаналізувати, спланувати, подумати, як краще, як для вас комфортніше. От такий емоційний стан, в стані спокою, вам допоможе все розкласти по поличках, Ви, виділити для себе, що першочергове, що неважливе, все обміркувати і виставити пріоритетні справи. Що буде заважати? Ой, десятка посохів, важка ноша. Ну, справді, ви потребуєте відпочинку. Ви втомилися, бо десятка посохів – це сто відсотків важкості. Взагалі такі сьогодні якісь карти, ну, не, не депресивні, але така енергія якась, ну, що <laughs> мені вже нічого не хочеться робити. Справді хочеться лягти і відпочивати. От заважати буде те, що будете, можливо, от замість того, щоб відпочити і спланувати, ви будете, от, бо вогонь, так? І такий вогонь максимальний, важкість максимальна, ви будете собі прокручувати, а чому я не відмовився, а чому я, а чому я, а чому я, а чому я? Ну, бо що це для вас десятка посохів? Що саме це? Боротьба, вигорання, невміння сказати ні, коли ви все тягнете на собі.
стрес, борги. І от це не буде вам давати спокою. Замість того, щоб відпочити, ви будете прокручувати ще раз, і ще раз, і ще раз. Оцю, оце, цю ситуацію, яка була для вас важкою ношею. Що це для вас, оце і не буде вам давати спокою. Або тіло ще не може розслабитись. Воно ще ось таке вогонь всередині горить, злість, претензії. Ну, бачите, з одної сторони емоції, а з другої сторони вогонь, який не дає спокою. Заховаємо, тому що в стані спокою потрібно відпочивати, дати своєму тілу можливість відновитися. Ну що ж, такий незрозумілий ще для мене день. Ну, маємо те, що маємо. І четвірка мечів – це мечова карта. Уника... Будьте уважні до повітряної тривоги, тому що мечі можуть програтися нам зброєю, ракетами. Ну що ж, мої друзі, бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Ще не знаю, як для себе організувати його, тому що, ну, якось для мене ще <laughs> дивна ця енергія, незрозуміла. Але справді вже нічого не хочеться. Я бажаю нам всім сьогодні м- ясності, тому що меч – це ясність, щоб ми розуміли, що ми потребуємо. Потребуємо відпочинку, відпочиваємо, оновлюємо наше тіло, даємо йому можливість відпочити, оновитися, набратися сил. Розуміємо, що нам потрібно щось проаналізувати, аналізуємо. Треба нам спланувати, плануємо, щоб меч нам програвся, нехай тіло відпочиває, а розум чітко, ясно працював. Я бажаю нам сьогодні позитивного дня, щоб настрій був чудовий, думки позитивні, ясні. Люблю вас, обіймаю. Щиро бажаю всім радості, позитиву, натхнення, успіху, добробуту.
Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Це для мене дуже важливо. Мені це дуже-дуже приємно. Ставте, будь ласка, ще вподобайки, і хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, напишіть, як вам четвірка мечів, бо мені, в мене вже зовсім вже отака лінь нападає, що справді нічого не хочу робити. Напишіть, як вам. Ну що ж, мої дорогенькі, до зустрічі, па-па.